Особи, щодо якої закрито адміністративну справу на підставі частини 1 статті 247 Кодексу України про адмінправопорушення Дербака Едуарда Михайловича, потерпілого Гримута Дмитра Юрійовича, розглянувши у відкритому судовому засіданні адміністративну справу номер 3/302/192/17, керуючись статтею 294 Кодексу України про адмінправопорушення, апеляційний суд постановив апеляційну скаргу потерпілого Гримута Дмитра Юрійовича залишити без задоволення. Постанову Міжгірського районного суду від 3.03.2017 року про закриття адміністративної справи номер 3/302/192/17 щодо Дербака Едуарда Михайловича за відсутністю його діях складу правопорушення, передбаченого статтею 173 Кодексу України про адмінправопорушення, без зміни. Постанова є остаточною і оскарженню не підлягає.
Дякую, ваша честь.
Зрозуміло вам?
Дякую, ваша честь.
Все, до побачення.
До побачення.
Отримаєте через 5 днів.
Дякую, ваша честь. До побачення.
Дякую.